Учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Поліна Кондратенко виборола бронзову нагороду на молодіжній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Змагання проходили у Греції з двадцять четвертого по тридцяте вересня.
Ми писали олімпіадні завдання, які були пов'язані з астрономічними та астрофізичними задачами, а також це були спостережні та практичні тури, тобто тури з німими мапами, а також тури, в яких ми працювали з телескопами.
Поліна – учасниця основної команди, яка складалась з шести учнів і представляла Україну, і єдина, хто представляв Кіровоградщину.
Досить складним було робота з німою картою південного неба, так як якщо північне небо я можу бачити в себе над головою і, в принципі, впізнаю сузір'я, то південне небо вживу я ніколи не бачила. Тобто розпізнати сузір'я південної мапи було досить складним завданням, проте це не завадило мені отримати призове місце. Також потрібно було ототожнити об'єкти каталогу Мессьє, тобто там є сто десять об'єктів, і потрібно було назвати декілька з них, що це є, це є туманності, це є кулясті скупчення, чи це є розсіяні скупчення, чи галактики. Також потрібно було написати, в яких сузір'ях вони знаходяться. Потрібно було розподілити класифікацію зір, тобто обрати зорі, які відносились до класу холодних, до класу змінних і до класу подвійних зір. Також були дванадцять теоретичних задач, з якими ми працювали три з половиною години, в яких потрібно було десять з яких були короткими. Нам потрібно було розписати, з формулами розв'язати задачу, і дві довгі, які мали ще деякі підпункти.
Окрім олімпіади, вдалося відвідати і декілька екскурсій.
У нас три дні підряд ми писали тури, перед цим ми мали різні екскурсії, ми гуляли просто по місту, також ми їздили на олійні, були в археологічних музеях. Це досить цікавий досвід, так як грецька культура, давньогрецька культура, це є досить цікаве, наповнена міфами, ну, тобто це є досить цікаво.
Для того, аби сформувати команду, яка представлятиме Україну на міжнародній арені, було проведено відбір. Він складався з декількох етапів. За результатами останнього до складу команди увійшла і Поліна.
Поліна знайшла олімпіаду на сайті Всеукраїнського МАН. Вона запропонувала поучаствувати в ній і, відповідно, ми почали готуватися. А саме, так як Поліна до цього вже займалася фізикою, восьмий клас, дев'ятий клас, участвувала в різних олімпіадах і По МАНу в технічних напрямках астрономія – це є досить споріднена наука з таким напрямком. Тому е, ціле літо Поліна займалася астрономією і отримала право е, представляти Україну на міжнародному рівні Олімпіади юніорів.
Зупинятись на даному етапі Поліна Кондратенко не планує, тож попереду на дівчину та її вчителя чекають нові перемоги.